Вітаю! Позаду цьогорічні НМТ, і у сьогоднішньому відео пропоную зупинитися на тих тестових завданнях, які пов'язані зі складним реченням. Адже воно дійсно відповідає своїй назві і дуже часто допускають помилки абітурієнти саме у завданнях, пов'язаних із цією темою. Спочатку повторімо ті необхідні нам матеріали, які допоможуть якісніше виконати тест. Отже, види або типи складних речень. Складносурядне речення – це складне речення, у якому частини пов'язані за допомогою інтонації і сполучників сурядності. Приклад ви бачите на екрані. Розливався людський стогін всюди хвилею сумною, і в серденьку у поета озивався він луною. Сподіваюся, всім пам'ятні ці рядки із поеми Лесі Українки під назвою «Давня казка». Для того, щоб нам легше було орієнтуватися, я визначила граматичні основи, щоб одразу було видно частини речення. Отже, тут дві граматичні основи: стогін розливався і він озивався. І, як ви бачите, знову ж таки з екрану у нас інтонація і сполучник сурядності «і». Складнопідрядне речення. Ну, про нього треба знати набагато більше, тому що різновидів підрядних речень дуже багато, звичайно, сполучників підрядності набагато більше, ніж сполучників сурядності. Тут нам треба знати одне, що скільки б частин не входило до такого складнопідрядного речення, а сюди може входити не тільки дві частини, але й більше. Одне із цих речень повинно бути головним, а інше залежним або підрядним. І у такому реченні між частинами ми з вами чуємо інтонацію і, знову ж таки, є сполучник підрядності або сполучне слово. Сполучні слова, нагадую, це самостійні частини мови, які відповідають на питання, є членами речення, найчастіше це займенники і прислівники. Приклади, знову ж таки, ви бачите на екрані. Сучасна наука свідчить про те, що свої здібності є в кожної людини. Наука свідчить про те, про що, і підрядне речення відповідає, що свої здібності є в кожної людини. Отже, інтонація, яка на письмі перетворилася на розділовий знак кому, і сполучник «що». Будьте обережні зі словами «що», тому що таке слово може бути або сполучником, або сполучним словом, тобто займенником. Тут все залежить від самого речення, тобто від його змісту і так далі. Не забуваємо про те, що існують, як я вже сказала, не дві частини підрядного, складнопідрядного речення, а це може бути 3 і 4 частини і так далі. Тобто це складнопідрядні речення з кількома підрядними. І далі на екрані ви бачите саме таке речення. Щоб обрати правильний шлях у житті, треба знати, на що ти здатний. Це речення складається з трьох частин. Головна частина – треба знати. Треба знати навіщо, з якою метою, для чого, щоб обрати правильний шлях у житті. Це перше підрядне речення.
І це підрядне речення заодно якраз і повторимо з підрядним мети, і треба знати, а про що знати, або що знати, на що ти здатний. І ось тут на що, тут у нас прийменник, ми з вами знаємо, що інколи між частинами підрядного речення бувають саме такі моменти, коли сполучнику або сполучному слову найчастіше передує прийменник. На що тут у нас прийменник із сполучним словом, вираженим займенником. Отже, дві частини підрядні, і це у нас складнопідрядне речення з неоднорідною підрядністю. Нагадую, одне головне слово, речення, але від нього ми нас з вами ставимо питання до двох різних за видами підрядних речень. Безсполучникове речення. Ну, здається, що в цьому реченні все просто. Тут частини, скільки б їх не було, дві і більше, пов'язані з допомогою інтонації, яка на письмі перетворюється на розділовий знак. Розділові знаки можуть бути коми, до яких ми з вами звикли, кома, <clears throat> крапка з комою, тире і двокрапка. Перекинута шаланда гойдалася на хвилях. Шторм лютував без угаву. Дві частини, між ними тільки інтонація, яка на письмі перетворюється на розділовий знак кому. Хлопець поволі глянув на поближчих берегах і збентежився. На повороті праворуч виникло село, приховане доти за лукою. Тут у нас знову ж таки інтонація, але інтонація трошки змінюється, це не інтонація переліку. І ви бачите із прикладу, що після першої частини стоїть двокрапка. Отже, далі пояснюється, чому хлопець збентежився, що його збентежило. А збентежило його село, на яке він не очікував, а воно раптом вигулькнуло з-за повороту. Не забуваємо, що інколи в таких завданнях, які будуть даватися на випробуваннях, можуть бути ускладнені речення. Тобто, як у нас перша частина ускладнена однорідними присудками «глянув і збентежився», так і друга частина цього речення ускладнена відокремленим членом, вираженим дієприкметниковим зворотом «село яке», приховане доти за лукою. Інколи люди просто плутаються, не вчитуються у зміст і роблять помилки через те, що визначають неправильно тип складного речення. І, врешті-решт, ще один тип складного речення, там, де можуть бути намішані оті всі зв'язки, про які ми з вами сьогодні вже встигли повторити. Сурядний зв'язок, підрядний, безсполучниковий. І тут може бути безліч варіантів, самі розумієте, безліч частин, безліч варіантів. Тут треба вже орієнтуватися саме на ті теоретичні відомості, які розглядалися раніше. Отже, приклад такого речення: «Село спало серед сонячного дня, і таємниця була в цьому сні серед стихій, що живили його своєю міццю».
Між першим і другим реченням простим, або між частинами цього речення у нас інтонація і сполучник сурядності, отже, сурядний зв'язок. А між другим і третім серед стихій, а яких стихій, що живили його своєю міццю? Ось тут у нас вже сполучне слово, займенник що, і тут підрядний зв'язок. Отже, в цьому реченні, в одному, яке складається з трьох частин, у нас є і сурядний зв'язок, і підрядний зв'язок, тобто змішалися два зв'язки, а отже, це складне речення з різними видами зв'язку. Повторили теоретичний матеріал і пропоную виконати завдання, яке дуже часто трапляється якраз на мультипредметному тесті. Отже, під цифрами у нас зазначені види складних речень: складносурядне, складнопідрядне, безсполучникове і складне речення з різними видами зв'язку. Під прикладами у нас буде на одну букву більше, тобто цифр у нас 4, а букв у нас 5. Це означає, що одна буквена позначка буде зайвою, тобто таке речення не буде входити до переліку тих речень, тобто не буде прикладом до переліку тих речень, які подані у цифрових позначках. Можна по-різному визначати, звичайно, звертайте увагу і зважайте на те, що час – це перше, який дається на виконання цього завдання. Ось, і всі по-різному. Можна відкидати неправильні варіанти, можна орієнтуватися на той матеріал, який ми тільки що повторили. Будемо перевіряти. Отже, перше у нас складносурядне речення. І складносурядне речення у нас знаходиться у варіанті В. Пройшла над землею гроза, а ватри ще зеленіше палають, виблискують, сяють під сонцем. Дві граматичні основи: гроза пройшла, ватри палають, виблискують, сяють. Друга частина речення ускладнена однорідними присудками, і це може збивати з пантелику. Але для того, щоб правильно виконати це завдання, треба навчитися правильно визначати граматичні основи. Дві граматичні основи ми з вами визначили, і що бачимо між цими частинами? Ми бачимо інтонацію, яка переросла в кому, і сполучник А, сполучник сурядності. Два речення рівноправні між собою, незалежні одна від одної, отже, перед нами складносурядне речення. Перше В, хто як там готується, можна закреслювати одразу цю букву, тобто записувати, тут всі по-різному. Тут я не буду давати якихось порад. Складнопідрядне речення. Пам'ятаємо, одне речення, одна частина повинна бути головною, від якої треба поставити питання до другої частини. Друга частина повинна відповідати на це питання. Чи дають складнопідрядні речення з кількома підрядними? Так, інколи трапляються такі моменти, але зазвичай дають просто речення із двох частин. Просто треба правильно його визначити. Не забуваємо, що частини можуть бути ускладнені звертаннями, вставними словами, словосполученнями вставними, відокремленими членами речення і так далі. На це не зважаємо. Головне визначити граматичну основу. І складнопідрядне речення у нас міститься у варіанті Г.
Людина вибудувала з минулого в прийдешнє золотий міст. Який міст? Яким спішать у серця посланці людяності й любові, викупані в пелюстках квіту і пробудженнях росяного ранку слова. Ось такий момент. Вибудувала міст. Перша частина у нас головна. Ось ставить питання, який міст? І підрядна частина далі ускладнена точно так же відокремленим членом речення. І це буде прикладка. От складно підрядне речення. Отже, біля цифри 2 ми можемо записати собі букву Г і знову ж таки закреслити, викреслити, щоб уже наш зір не був прикутий саме до тих варіантів, які ми проглянули. У нас залишилося третє і четверте, і три варіанти. Один із цих трьох варіантів буде зайвим, тому що ми його не використаємо. Безсполучникове складне речення найлегше серед типів. Я думаю, що ви вже це відчули, коли готувалися, коли проглядали матеріали, що це речення визначити найпростіше, якщо, знову ж таки, нагадую, ви вмієте правильно визначити граматичні основи. І це варіант Д. Хвилювалося зелене море, море, що робило, хвилювалося, утікали хвилі від вітру, хвилі, що робили, утікали. Дві частини, між ними тільки інтонація, в принципі, розділовий знак на місці, а сполучних засобів немає більше. Отже, перед нами безсполучникове складне речення. Цифра 3 пов'язана з буквою Д. І залишилася цифра 4, це складне речення з різними видами зв'язку, і два варіанти. Варіант А і варіант Б. Читаємо варіант А. Над струмком похилилася ліщина. Ліщина похилилася. Дика грушка вибігла на стежку. Грушка вибігла, а поруч з сріблястим килимком постелилося ведмеже вушко. Ведмеже вушко постелилося. О. Три частини. Уже якось ми з вами орієнтуємося на те, що ага, три частини, вже цікавіше. Ось, між першою і другою частиною у нас немає сполучних засобів, тільки розділовий знак. Тобто це безсполучниковий зв'язок. Між другим і третім реченням у нас є і інтонація, і сполучник сурядності. Отже, в цьому реченні у нас намішаний безсполучниковий зв'язок і сполучниковий зв'язок сурядності. Це речення складне з різними видами зв'язку. Перевіримо варіант Б. Обов'язково треба перевіряти для того, щоб не помилитися і переконатися в тому, що це дійсно те речення, яке ніде ми не можемо використати як приклад серед тих зазначених речень. Слово оповите любов'ю, вигране вічністю, заходить у серце і настроює струни ніжності. Це просте речення, ускладнене однорідними означеннями, вираженими відокремленими означеннями, вираженими дієприкметниковими зворотами. Слово є яке? Оповите любов'ю, вигране вічністю. Але граматична основа у нас одна. Слово заходить і настроює. Просте речення, одна граматична основа, правда ускладнена однорідними присудками. Тут дуже багато розділових знаків, і дуже часто люди через якісь свої переконання неправильні вважають, що якщо речення величезне, значить воно складне, якщо речення коротеньке, то воно обов'язково просте і так далі. Ні, це взагалі не залежить від того, чи довге речення, чи коротке речення, чи багато в ньому розділових знаків, чи мало в ньому розділових знаків. Тут відіграє важливу роль тільки правильне визначення граматичної основи. Отже, ще раз перевіримо, підіб'ємо підсумки виконання цього тестового завдання. Складносурядне речення, ось наш, це варіант В. Складнопідрядне речення – це варіант Г, безсполучникове речення – варіант Д і складне речення з різними видами зв'язку – варіант А. Варіант Б – це просте речення, ускладнене однорідними відокремленими означеннями, вираженими дієприкметниковими зворотами. Це найпростіший тест серед тих, які пропонуються. Далі ми переходимо до другого тесту, і тут теж задіяні складні речення, складнопідрядні речення, і для того, щоб правильно виконати це завдання, треба знати не тільки інформацію про складнопідрядне речення, про види підрядних речень, а знати інформацію про просте речення і про другорядні члени речення, про їхні різновиди, тому що, звичайно, будуть вас заплутувати. Я сьогодні не брала до розгляду якісь там важкі моменти, важкі елементи, ось такий момент, тобто не брала, наприклад, речення із дієсловом у формі інфінітиву, тому що інфінітив може бути будь-яким членом речення, але це не означає, що люди, які готують завдання на мультипредметний тест, можуть обмежитися тільки якимись легкими завданнями. Ми з вами тренуємося, поступово будемо набирати обертів, тому сьогодні завдання не таке складне. В чому полягає суть цього завдання? Суть цього завдання полягає в тому, що нам треба поєднати цифрову позначку, виділений фрагмент, і ви бачите, він виділений в кожному реченні іншим кольором, із видом підрядного речення. Ось ми знову ж таки бачимо фрагменти у нас виділені в другій частині, для того, щоб вони були подібні. Не можна сказати однакові, але подібні.
На чому треба звертати увагу, що найскладніше? Ну, по-перше, треба знати види підрядних речень, не орієнтуватися тільки на сполучні засоби, тому що інколи люди орієнтуються тільки на сполучник або сполучне слово і програють. Тому що сполучник і сполучне слово – це не той сигнал, на який ми повинні відгукуватися. Тут треба читати речення, вчитуватися в його зміст, ставити правильно питання від головного до залежного, для того, щоб визначити правильно вид підрядного і не помилитися. Розбираємо покроково. Отже, прості речення. Цифра 1. Його свобода в кам'яному сні ніяк не може випростати душу. Виділений фрагмент його. І відразу виникає питання. А що ж це за член речення? Деякі, не вдумуючись, ага, кого його? Це додаток, це не додаток. Справа в тому, що слово його хитреньке слово, тому що займенники його, її виступають вираженням неузгодженого означення. Свобода чия? Його. От якраз цей момент, це запитання нам і підказало, що ж це за член речення. Запам'ятали? Це означення, неузгоджене означення. І який фрагмент ми будемо шукати, тобто яке складнопідрядне речення? Складнопідрядне речення з підрядним означальним. Тут у нас означення означальним, тобто повинні бути подібні фрагменти. Друге. Рушник у нашому побуті живе і сьогодні. Ну, тут просто це обставина, тут треба знати різновиди обставини, але це найпростіше серед другорядних членів речення, тобто серед різновидів означення, узгодженого, неузгодженого, чи серед додатків, серед інфінітивів, які можуть виступати будь-яким членом речення, як головним, так і другорядним, це набагато простіше. Ми поставили питання «живе коли сьогодні?», і нам зрозуміло, що це обставина часу. А значить, у другій частині ми повинні будемо відшукати складнопідрядне речення з підрядним часу. Тут, тоді, коли у нас обставини діють, нам тут легше, тому що запитання можуть повторюватися до підрядного речення, тобто вони можуть бути подібними. Запам'ятали обставина часу. Далі, третє. Бійтеся гніву доброї людини. Бійтесь чого? Гніву. Тут додаток. Додаток. Зупиняємося на цьому конкретніше. З додатком у нас повинно бути поєднане складнопідрядне речення з підрядним з'ясувальним. Ось, тому що саме з'ясувальне речення відповідає на питання непрямих відмінків, як і додаток. І четверте, куди? Кудись мандрую знову в просторі і часі. Знову ж таки, як і в другому реченні сьогодні, це дуже просто, тому що це обставина, обставина часу, Перепрошую, обставина місця, куди кудись, і це дуже просто. Значить, знову ж таки, серед запропонованих речень ми будемо відшукувати складнопідрядне речення з виділеною частиною підрядним часом. Ну, тепер приступаємо якраз до другої частини. Отже, можна вибирати знову ж таки, як покроково, тобто означення знайшли і відшукуємо тут речення з означальним. Точно так же обставину знайшли і відшукуємо тут таке речення. Тут хто як звик. Ну, пропоную так покроково і визначати. Цифра 1 – означальне речення. Шукаємо означальне речення ось тут. Ось воно у варіанті Г. Степ межує з морем. З морем яким? Що завжди приймало на свої вітри журавлів зі степу. Підрядне означальне речення. Характеризує іменник у головному реченні, відповідає на питання означення морем яким. Отже, ми знайшли вже першу пару 1Г. Друге – обставина часу. Значить, нам треба обставинне підрядне речення часу знайти і тут. І ми його знаходимо. Це варіант В, коли діло закінчується, порадників стає менше. Порадників стає менше коли? Коли діло закінчується. Підрядне обставинне речення часу. Коли сьогодні, коли діло закінчується. Друге В. Третє. Ми відшукуємо, дізналися, що це у нас додаток, і відшукуємо підрядне речення з'ясувальне. Варіант Б. Ми розпитали. Розпитали про що? Де її село? Зверніть увагу, як хитро побудоване це речення. Ну, тому що, як я сказала, не можна орієнтуватися тільки на сполучний засіб. Ви побачили слово «де», і у вас одразу в пам'яті спливає що? В пам'яті спливає місце, місцевість, тому що це «де». І ви плутаєтеся. Ні. Знову ж таки, треба вчитатися в зміст речення. Ми розпитали. Підрядне речення залежне від присудка. Від присудка дієслова, яке вказує на процес мислення, говоріння і так далі. А це означає, що перед нами підрядне речення з'ясувальне. Отже, третє поєднуємо із варіантом Б. І залишилося два варіанти, це А і це Д, і у нас тільки одне речення. Нам треба знайти складнопідрядне речення з підрядним місця. І це речення Д. Як то зараз добре там, і це слово нам підказує, це слово сигнальне, тому що воно вказівне слово або співвідносне слово, ну, по-різному називається в різних підручниках і посібниках, це не є важливим. Важливим є для нас що? Результат. І ось ми з вами знайшли це речення. Як то зараз добре там, де там? Де нас немає.
Знову ж таки, зверніть увагу, і в цьому реченні, в з'ясувальному, сполучний засіб «де», і в цьому реченні, в реченні підрядного місця, теж сполучний засіб «де». Ось що може нас сплутати. Так що, як ви самі переконалися після виконання цього завдання, орієнтуватися тільки на сполучник або сполучне слово немає сенсу, тому що можна сплутати і не набрати стільки балів, наскільки ви розраховуєте. Отже, залишилося у нас невикористаним тільки варіант А. Завершимо поему загадково. Навіщо? З якою метою? Для чого? Щоб пізнавали світ ви знову і знову. Це речення зайве, тому що це речення складнопідрядне з підрядним мети, а у нас тут не було обставини мети серед запропонованих нам виділених фрагментів простого речення. Тому, звичайно, ми залишаємо це речення без уваги, от ми на нього не зважаємо. Ще раз перевіримо те, що у нас вийшло. Отже, перше означення неузгоджене і варіант Г складнопідрядне з підрядним означальним реченням. Далі, в другому реченні обставина часу, і ми вибираємо складнопідрядне речення з підрядним обставинним часу. Далі у нас додаток і, значить, шукаємо речення з'ясувальне. Варіант Б і четверте варіант Д. Зайвим було речення у варіанті А. На цьому робимо зупинку сьогодні, тому що так дуже багато інформації. Зверніть увагу, це ми з вами виконали тільки два завдання, пов'язані зі складними реченнями. У наступних відео будемо говорити про розділові знаки, тому що і пунктуація складного речення, і не тільки складного, але й простого, простого ускладненого речення задіяні у тестових завданнях на мультипредметному тесті. Дякую за вашу увагу. Набираємося сил, терпіння для того, щоб готуватися, тому що дуже важливий результат. Дякую за вашу увагу. Бувайте здорові!